Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розберемо, яких змін зазнала об'єднана зарплатна звітність та з якого періоду звітуватимемо за новою формою. Мінфін наказом від 2 березня 2023 року номер 113 виклав у новій редакції форму податкового розрахунку і додатків 1, 3, 4 та 6. Також затвердив зміни до порядку заповнення звіту. Що ж змінилося в розрахунку та найпоширеніших додатках 1 та 4ДФ? В додатку 1 з'явиться графа 26 «Ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом». Якщо у вас працівник виконує роботу на підставі трудового договору саме з нефіксованим робочим часом, ставите ознаку 1. В усіх інших випадках 0. Інших змін в додатку 1 немає. В додатку 4ДФ в розділі 2 тепер не треба буде відображати доходи продавців сільгосппродукції. Водночас це означає, що такі доходи треба буде показувати персоніфіковано в розділі 1 з ознакою доходу 179. Друзі, ще більше корисної інформації з обліку та податків ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо, як правильно працювати із нововведеннями. Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та вдосконалюйте свої професійні навички разом з AVS. Зміни внесено також до довідника ознак доходів. Осучаснено назви деяких ознак доходів, а також додано нові ознаки, ви бачите їх на екрані. В самому розрахунку відбуваються теж косметичні зміни, а саме назву Фонду соціального страхування змінюють на Пенсійний фонд України, бо з 2023 року виплати, передбачені законом 1105, фінансує вже саме Пенсійний фонд. А ще в заголовній частині з'явиться рядок 0,95, де позначку проставлятимуть резиденти Дія Сіті. Нагадую, що з 1 квітня змінилися правила звітування про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт. Детально ми розповідали про це у цьому відео. Подивіться, якщо пропустили, це важливо. Наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на зараз ще не опублікований. Відповідно до пункту 46.6 Податкового кодексу України, звітність за новими формами подаємо за період, наступний за періодом їх оприлюднення.
Якщо наказ 113 набуде чинності в травні або червні, то звітувати за новою формою розрахунку необхідно буде за третій квартал 2023 року. Але чекаємо ще роз'яснень від податківців. Мінфін встановлює форму розрахунку, а строки подання прописані в статті 51 Податкового кодексу. Нагадаю, що ще 6 вересня 2022 року Верховна Рада прийняла за основу законопроект 6120 щодо зміни періоду з квартального на місячний для подання об'єднаного звіту. Але остаточне рішення ще не прийнято. Також, за словами нардепа Ніни Южаніної, навіть СБУ у листі до голови Податкового комітету Верховної Ради наголошує, що квартальна форма загрожує нацбезпеці України та звертає увагу на необхідність щомісячного звітування з ЄСВ. Тож далі ще буде. Колеги, а чи підтримуєте ви ідею про заборону внесення змін у форми звітності всередині року? Напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно корисне для вас, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!